Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, з часником, а дівчина з козаком. Ой, що вже знімають? Йо-майо! Вітаю, друзі! Ну, оскільки я вже заспівав про рибу, про рак, про цибулю з часником, то сьогодні продемонструю вам свій авторський ексклюзивний посуд, якого ви ще точно не бачили. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. А почну я свій огляд, друзі, ось цієї великої миски, яка виконана в природньому стилі виконання, або, як я ще називаю його, природній етностиль. Тут підкреслена текстура деревини, і миска виглядає як справжнє живе дерево. Текстура деревини підкреслена не лише зовні, а й всередині самої миски, підкреслюючи всю красу деревини. А завершує всю цю природню композицію ось такі дві родзинки. Друзі, адже ми маємо справу з деревиною, з живим матеріалом. Ці два природних отвори, два природних канала йдуть наскрізь. Тому, відповідно, ця миска не для рідких страв, не для перших та других. У цієї миски, друзі, своє призначення. Діаметр миски 32 см, висота 11 см. Вона призначена для зберігання та подачі до столу різноманітних смаколиків, випічки, фруктів, подачі хлібу до столу тощо. Наступні дві великі тарілки, або їх ще можна назвати блюдо, виконані в такому самому стилі виконання, природному або природному етностилі виконання.
Тут також, друзі, присутні природні елементи у вигляді гілочок, сучків, які кажуть нам про те, що ми маємо знову ж таки справу з природньою красою. Це друга тарілка. Вашій увазі, друзі. Діаметр цих двох тарілок або блюдо 29 см, висотою 4 та 4,5 см. Вони також призначені для сервірування столу різноманітними смаколиками, хлібом тощо. Також, друзі, вони стануть прикрасою інтер'єру вашої оселі і вашого столу. Окрім того, звичайно, друзі, роблю і більш класичні варіанти тарілочок. А на завершення, друзі, мого сьогоднішнього огляду моя гордість. Велика миска в найкращих традиціях української кулінарної культури. Вашій увазі, друзі.
Подібного стилю виконання посуду з дерева, друзі, я, відверто кажучи, ще ніде не бачив. А прийшла мені ця ідея, друзі, у вісні. <laughs> Так що можете зрозуміти, що працюю я в своїй майстерні не лише вдень, а й вночі. Діаметр цієї миски 28 см, загальна висота з кришкою 20 см. Об'єм самої миски 3 літри, разом з кришкою загальний об'єм 4 літри. Це миска для вареників, для картоплі, для м'ясних страв тощо. Друзі, що за Україна без вареників? Як ви могли помітити, друзі, в кришці присутній ось такий елемент. Це паровий клапан. Ця ідея прийшла мені останньою. Весь посуд оброблено натуральним масловоском, тунгова олія з твердим карнаубським воском. Це масловоск преміум класу від українського виробника. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. До речі, цей посуд є в наявності, як і інший. Якщо вас щось зацікавить, в першому закріпленому коментарі будуть мої контакти, завдяки яким можна зі мною зв'язатися. А на цьому, друзі, дякую за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, самі знаєте, що робити. По старій добрій традиції, друзі, закликаю вас підтримати україномовний контент, підтримати український YouTube та українських майстрів. Дякую за увагу. Бережіть себе.